Цей рік був успішним для аграріїв Коломийщини. У 2011-му зібрано добрий урожай. За всіма показниками район зайняв третє місце в області, поступившись таким відомим сільськогосподарським регіонам, як Городенківщина та Тлумаччина. Про це говорили на урочистостях до Дня працівників сільського господарства. Вони вихідними відбулися в Народному домі. Детальніше про це у сюжеті.
Цього року керівництво району вирішило зробити для селян справжнє свято. У фоє Народного дому аграріїв зустрічали троїсті музики, які грали запальні марші. Далі була організована виставка продаж виробників та переробників сільськогосподарської продукції. Тут можна було побачити і м'ясомолочну продукцію, і хлібобулочні вироби, і мід, і різноманітні напої. Оглянули ярмарок і керівники району. Михайло Негрич та Богдан Болюк зазначили, що цей рік приніс на Коломийщину небувалі врожаї, а головна заслуга в цьому аграріїв, за що їм і подякували.
Рік рекордний, який пройшов 11 рік, якби такі всі роки були на Україні, в Коломийському районі, то наші держави, наші люди багато би жили краще, як живуть на сьогоднішній день. Я думаю, що і 11 рік, і 12 рік сільське господарство, ми знаємо всі, що це цех під відкритим небом. І все залежить від Бога, але багато залежить і від товаровиробників, які виробляють ту чи іншу продукцію. Наш район на сьогоднішній день в області має третє місце по 2011 році по всіх показниках. Перше місце має Городенка, друге місце має Рогатин, третє має Коломия, четверте має Снятин. Це сільськогосподарські райони, які на сьогоднішній день виробляють сільськогосподарську продукцію. І ми на сьогодні, я думаю, що будемо дякувати і вітати наших хліборобів з святом, яке сьогодні є святом сільського господарства на державі Україна. А в державі Україна у нас рекордний урожай, сьогодні 55 мільйонів по кругу. Президент вчора збирав губернаторів, збирав наших людей, які були нагороджені, це з нашого району, отримали великі державні нагороди.
Сільське господарство – це прерогативний напрямок розвитку стратегічний нашої держави. І, звичайно, хотіло б, щоб і держава, і район більше приділяли увагу сільському господарству. На жаль, брак коштів не дає можливості у достатній кількості фінансувати ті програми, які є по сільському господарству. Але я вважаю, що це тільки є короткочасний час, і коли покращиться економічна ситуація в державі, я думаю, що ми все будемо робити для того, щоб стимулювати виробництво, адже без виробництва не буде нічого.
Опісля в залі відбувся святковий концерт. Слід зазначити, що організатори також творчо підійшли до заходу. Не було довгих промов. Одразу ж на сцені розпочалося театралізоване дійство. До всіх аграріїв звернулася матінка земля, а маленькі сіячі засівали на многії благі літа. Керівники району отримали в подарунок сніп із жовто-блакитною стрічкою. Для селян того дня співали та танцювали аматори Коломийщини. Всіх вітали заслужені артисти України Михайло Попелюк та Алла Кобилянська. Велику групу працівників агроформувань нагородили грамотами та подяками. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».